Безпілотники ГУР знищили оборонний завод у Тулі. В Україні вироблятимуть П П О. Туреччина в обхід санкцій продає російську нафту в Є С. В Одесі працівники Т Ц К задули перцевим балоном всю маршрутку. Та як Путін до Сі в ноги кланявся в Пекіні. Про все це зараз розповім детально. У студії Яна Кочкурова. Починаємо. На найгарячішій ділянці фронту, до якої прикута увага всього світу, на Харківщині ситуацію вдалося частково стабілізувати. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин. Фактично, українські військові зірвали плани ворога максимально вклинитись у глибину міської забудови Вовчанська. Наразі у Вовчанську сили оборони прочісують міську забудову у північній частині міста та б'ють по окупантам, аби ті не могли закріпитися.
Нашим силам оборони і безпеки загалом, усім задіяним підрозділам вдалося частково стабілізувати ситуацію. Окупантів, які зайшли на Харківщину, ми знищуємо всіма засобами, це і артилерія, дрони, також піхотні підрозділи. Скажу так, що на тому напрямку вдалося стабілізувати ситуацію в тому плані, що просування в певних ділянках і певних населених пунктах ворога зупинено.
А ось так українські захисники в районі Глибокого за допомогою дронів викурюють з будинку окупантів та беруть їх у полон. Тим часом міністр внутрішніх справ України повідомив, що окупанти на околицях Вовчанська почали брати цивільних у полон. Людей зганяють в підвали і не дозволяють евакуюватися. Ба більше, вже відомо про один випадок розстрілу мирного чоловіка, який відмовився виконувати накази російських солдат. Захоплення Роботиного на Запоріжжі – це російський фейк. Речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук розповів, росіяни впродовж останніх трьох днів дійсно посилили свої штурми, проте успіхів вони не мають. А свій фейк окупанти намагаються підкріплювати відео. Та насправді вони можуть лише заходити в межі села, знімати відео із встановленням прапора, а далі їх просто ліквідовують. А ось так знищують ворогів на Херсонському напрямку. Військовий на позивний «Мадяр» показав ефективне полювання за човном, переповненим окупантами, які плили нашим Дніпром.
По човну хробачому працювали наші побратими сто двадцять третьої Т Р О. Зрештою, хробак обісрався і зрозумів, що треба тікати. Вийшов на велику воду, а ми застосуємо зараз дещо інший підхід.
Так то виглядало ззовні. Тугомаш! Солодкий подарунок хробакам з цукрарні Марлі.
Сполучені Штати Америки мають не лише дозволити, а й заохотити Україну бити по цілях на території Р Ф своєю зброєю. Про це пише Інститут вивчення війни з посиланням на Гельсінську комісію США. Там дійшли висновку, що завдавати ударів по військових цілях на території Р Ф потрібно, аби зупинити наступ на Харківщині, адже вони б знищували наступальні спроможності ворога. І за своєю сутністю такі дії характеризуються як оборонні, а не атакувальні дії по території іншої країни. Поки ж своїми силами Україна дістає до російських стратегічних об'єктів глибоко в тилу ворога. Так, сьогодні вночі безпілотники ГУРа уразили підприємство російського оборонного комплексу «Базальт» у Тулі. Воно працює на В П К агресора і випускає продукцію саме для війни проти України. Влучна робота наших розвідників потрапила на камери. Виготовляти П П О прямо в Україні збирається німецький оборонний концерн «Райнметал». Компанія планує запустити підприємство, яке спеціалізуватиметься на системах протиповітряної оборони. Про це заявив генеральний директор «Райнметал» Паппергер на щорічних загальних зборах. Щоправда, для будівництва такого заводу знадобиться від одного до двох років. Туреччина маскує російську нафту під власну, щоб використовувати санкційну лазівку і масово експортувати кремлівську сировину до Є С. Це приносить Путіну мільярдні доходи, пише видання «Політіко». Схема діє завдяки обхідному шляху в санкціях Брюсселя, який дозволяє експортувати змішане паливо в Є С, якщо воно промарковане як неросійське. Кремль за допомогою Анкари у такий спосіб продав Європі нафти на три мільярди євро. За політичне врегулювання війни в Україні виступає ще один кремлівський помічник – лідер Китаю Сі Цзіньпін. Про це він вчергове заявив під час спільної прес-конференції з Путіним. Останній поїхав до Піднебесної вже вдруге за останні півроку. Вочевидь, випрошувати допомогу. Та чи піде Сі на поступки? Детальніше про візит кремлівського диктатора далі у сюжеті.
Російський диктатор приїхав до Китаю в гості до свого нібито дорогого друга Сі Цзіньпіна. Він привіз із собою майже всіх ключових чиновників, свіжо перетасованих після його нещодавньої так званої інавгурації на черговий президентський термін. Під час дводенного візиту Путін із Сі Цзіньпінем обговорять нібито увесь комплекс двосторонніх відносин між державами.
Зі ЗМІ стало відомо, що чи не першою розмовою воєнного злочинця Путіна із лідером Китаю стала війна в Україні, а точніше українська криза, як називають це в Пекіні. Зокрема, китайський лідер наголосив, що обидві країни вважають політичне врегулювання єдиним правильним шляхом розв'язання української кризи. І вони з Путіним виступають за відновлення миру та стабільності в Європі. Крім того, як пише агентство Bloomberg, Сі Цзіньпін сигналізував Путіну, що зв'язки між двома країнами залишаються міцними. Більше того, за словами Сі, його нація готова працювати з Росією як з добрим сусідом, другом і партнером із взаємною довірою. У той же час в Білому домі різко засудили візит Путіна до Китаю та співпрацю між двома країнами. Представниця адміністрації Байдена Карін Жан-П'єр заявила, що США разом із іншими країнами Заходу вважають неприйнятним те, що китайські компанії допомагають Путіну вести цю війну проти України.
Спасибо вам большое за приглашение.
Тим часом видання The Wall Street Journal напередодні візиту Путіна проаналізувало відносини між Р Ф та Китаєм. Так Путін, хоч і намагається виступити із Сі Цзіньпінем єдиним фронтом проти світового порядку, очолюваного США, та насправді відносини між ними, як пише видання, геть нерівні, оскільки Пекін забезпечив рятівний круг для постраждалої від санкцій російської економіки, постачаючи їй все від мікроелектроніки до пральних машин, тракторів і двигунів для дронів.
Председатель Си Цзиньпин и президент Владимир Путин подписывают совместное заявление Китайской Народной Республики и Российской Федерации об углублении отношений всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия.
Все це загалом і забезпечує виробництво зброї в Російській Федерації, тоді як російський експорт зброї до Китаю останніми роками стрімко скоротився. Також Москва, чиї нафта й газ тепер не потрібні в Європі, змушена продавати їх Китаю зі значними знижками. Хоч російська влада і відкидає думку про те, що їхня країна стає залежною від Китаю, і називають такі твердження помилковими, та трафік зустрічей російських та китайських представників влади здебільшого односторонній. Російські чиновники і бізнесмени їздять до Китаю набагато частіше, ніж їхні китайські колеги у зворотньому напрямку. Те, що відносини нерівні, свідчить і те, що близько шістдесят відсотків нових проданих автомобілів у Російській Федерації наприкінці минулого року були китайськими, що майже вдвічі перевищує їхню частку у дві тисячі двадцять другому році. Словом, видання робить висновок, що Росія потрапляє у васальну залежність від Китаю, і саме ця залежність від Пекіну визначатиме економічне майбутнє Росії на довгі роки.
сто тисяч солдатів може додати мобілізація з двадцяти п'яти років. Президент Володимир Зеленський майже рік не наважувався підписати зовсім непопулярний закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Як пише видання «Українська правда», посилаючись на інсайдерів, які брали участь у засіданнях ставки Верховного головнокомандувача, колишньому головкому Залужному навіть кілька разів довелося нагадувати президенту про цей закон. Зрештою, через виснаження сил оборони та безповоротні втрати на фронті, Зеленський все-таки підписав закон. Анонімні співрозмовники видання у Генеральному штабі З С У вважають, що рішення про мобілізацію із двадцяти п'яти років може поповнити українське військо приблизно на сто тисяч молодих військових. Водночас очевидно, що Т Ц К, зокрема у столиці, не готові до великого напливу військовозобов'язаних. У Міноборони повідомили виданню «Ліганет», що пропускна здатність Т Ц К у Києві становить п'ятдесят-сімдесят осіб на день. Тобто за шістдесят днів свої дані у військкоматі зможуть оновити максимум сорок тисяч чоловіків з понад мільйона зареєстрованих у столиці. Військовозобов'язані могли б скористатися також центрами надання адміністративних послуг або електронними кабінетами. Та ЦНАПи так і не отримали доступ до баз. Це була задача уряду, за словами журналістів, і її не виконали. Тож залишається тільки надія на електронний кабінет. Водночас столичні Т Ц К звітують, що поліцейські вже доставили дві тисячі триста дев'ятнадцять ухилянтів до військкоматів. Лише за останній місяць впіймали понад тисячу чоловіків. Загалом у розшуку майже шість тисяч осіб. А от методи роботи з військовозобов'язаними у одеських воєнкомів, схоже, не змінюються. У буси там пакують усіх підряд, кого тільки побачать. Ось цього хлопця силоміць витягли з маршрутки. А перед цим представники Т Ц К добряче надавали йому стусанів, а ще залили півмаршрутки перцевим балончиком. Це відео, власне, зняла одна з пасажирок. Її воєнкоми також намагалися залякати, ба більше, обіцяли підвести куди треба.
Мене пару раз обізвали нецензурними словами. Чуть не забрали в мене телефон, хотіли його розбити, погрожували мені тим, що його розіб'ють. Я не все змогла зняти. Матюкали, називали, пропонували підвести мене.
На Рівненщині поліцейський за допомогою кримінальних справ допомагав ухилянтам фактично отримати відстрочку від служби у війську. Схема виявилася простою як день. На військовозобов'язаного за сто тисяч гривень коп відкривав фейкову справу за нетяжкий злочин. Далі ухилянт визнавав провину і отримував рік чи два умовного терміну, а фактично відстрочку від військової служби. Ділка у погонах затримали працівники Д Б Р.
Врятувало посвідчення і побратими. У Вовчанську український захисник, прикордонник на псевдо Тихон, під час відбиття наступу росіян отримав численні поранення, але його життя врятувало посвідчення. Кулі пройшли наскрізь обох ніг і переламали чоловіку кістки. Та одна, яка могла стати фатальною, застрягла у документі військового. Захисника евакуювали з поля бою, і зараз його життю нічого не загрожує. Захищають українців сьогодні і кожного дня наше традиційне вбрання, вишиванки, наповнені символами і любов'ю до України. Зворушливий ролик про це наостанок. Його зняли українські захисники.
Вишиванка – мій генетичний код.
Символ моєї нескореності.
Ідентичність мого народу.
Традиції предків, які бережу.
Такими були новини на цю мить. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше важливої інформації. Залишайте свої коментарі, нам важлива ваша думка. Побачимось!